В цього ліжка скільки переваг, що хоч би встиг перерахувати. Модель називається Лідер, і ви бачите горизонтальні смужки на узголів'ї, але дизайн можна обрати більше ніж з десяти варіантів. На сайті soloha.ua можете їх переглянути. Також обирається тканина як по кольору, так і по фактурі. Звичайно, що ліжко йде з нішею для білизни, під матрасом йде металева рамка з буковими ламелями, і крок ламели ви можете регулювати. Каркас ліжка повністю виготовлений з дерева з сосни. Також на коробі знімний чохол. Погодьтесь, таке рідко зустрічається в бюджетних варіантах ліжок. Ліжко малогабаритне, по ширині додається всього-навсього шість сантиметрів, по довжині одинадцять сантиметрів. Ідеальний варіант для невеличкої кімнати. Тут воно йде в розмірі метр шістдесят на два і вартість такого ліжка п'ятнадцять тисяч гривень. З матрасом йде додаткова знижка на комплект і все доступно в оплату частинами на п'ять платежів від Приват або Монобанку. Ліжко в стандарті йде на високих ніжках для легкого прибирання роботом-пилососом або самостійного прибирання. На інші розміри ціни ви можете побачити на нашому сайті soloha.ua. Нагадаю, ліжко називається Лідер. Також воно є в наявності в магазині в Києві на Дніпровській набережній три А, і в розмірі метр шістдесят на два ми тримаємо складську програму. Якщо ліжко зацікавило, в описі до відео залишаю свій телефон для зв'язку.